Руни, що вони нам хочуть сказати, на що нам більше звернути увагу, на що сподіватися, що вони нам скажуть в сьогоднішньому дні, яку руну нам порадять. Руна Еваз. Скорость, рухливість, енергію, бачення, дуже швидке мислення, реакцію на те, що буде проходити. Це дуже така активна і, можливо, у когось буде дуже гарне спілкування в інтернеті або на своїх каналах, або між співробітниками, або, або ж з тими людьми, які, для яких ви цікаві, ваші друзі, ваші співрозмовники. Тому от вона дуже така, знаєте, всеоб'ємлема така руна, і вона дає нам, це руна, яка символізує скакуна восьминогого Слейпніра, і настільки обожнюю цього, цю руну. Вона допомагає дуже багато питань вирішити, тому що вона дає таку, знаєте, дуже креативну, креативне мислення, яке багатогранне. Да? Якщо треба щось робити, то приходять багато ідей, бо це руна, як, це кінь, на якому Одін долає всі дев'ять мір світів. І тому кожен світ впродовж дня нам дасть про себе знати. Тому ловіть інформацію, будьте на поготові, і всі ваші мрії, всі ваші бажання та всі ваші досягнення будуть здійснені. Гарного дня! На все добре!